Цей формат незвичний тим, що у нас немає заготовленого репертуару. Звісно, <laughs> ми підготувалися. Але ми хочемо бути в контакті з вами, ми хочемо джазувати, ми хочемо, щоб цей простір був живим, натхненним і щоб він відповідав на якісь ваші особисті виклики, запити, побажання. Принаймні ми зробимо для цього все можливе.
Люба моя, світе ясен світ, я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, і сади цвітуть для тебе, як до тебе йду.
Але я отримала, ну, велику роботу для своєї душі. Шарами воно буде розкриватися ще. Я вам дуже вдячна. Це було, ну, дуже шикарно просто.
Скільки живу я, Господи, все питаю. Мусить же бути вища якась мета. Мусить бути щось більше ходінь по краю безумовних потреб, роботи, сім'ї, житла. І незбагненність така постійно мені спинає в серці якусь намолену тятиву. Скільки живу я, Господи, все питаю. Мабуть, тільки коли питаю, тоді й живу.
Я дуже багато сьогодні плакала. Дуже дякую вам. Мене давно так не, знаєте, в саме серденько за секунди. Це дуже було по-справжньому, дуже потужно. Давайте ще, будь ласка, давайте не зупинятись, тому що це поєднання, воно якесь абсолютно фантастичне, воно дуже сучасне. Нам є чим пишатись. Безмежно. Дякую.
Ось ця дорога, нині позначена безголоссям. Ночівлі ці подорожні поміж дощем і тишею. Будьте мужніми, равлики. Будьте вірними цієї мандрівки.
Ви позбавлені дому, проте не позбавлені серця.
Оця метафора, яка без слів, коли ви розбирали фортепіано, от я думаю, що ви сьогодні розбирали нас до найважливішого. Дякую.
Блажен, хто тратити вміє, коли заходить час утрат, аби лишалася надія і виростала во сто крат, що білий світ, він завжди білий. І завжди добрий білий світ. Хай ти у ньому, син несмілий, кого пройняв циганський піт, та все ж буття твоє у леті, і в ньому порятунок твій. Вся суть твоя лише в поеті, а решта просто перегній, що живить корінь. Золотіє над осінь яблуневий сад. Блажен, хто тратити уміє, коли надходить час утрат.
Моє серце зараз, воно збільшилося в 10 разів. По-перше, звісно, пана Володимира, кожен вірш – це міні-вистава. Ви заполонили для мене весь простір, я вам дуже дякую. Стус, Жадан, і це просто для мене от мурахи зараз. Я вам дуже дякую. Це було для мене неймовірно потужно. Пані Ірино, я плакала, я себе трохи стримувалася, але прямо, ну, хочу зараз прочитати дійсно ваші вірші, тому що я бачила себе, ну, як дійсно більшість. Дуже вам дякую, це був чудовий досвід. І, звісно, пані Алла, ваша музика допомогла мені зібрати себе в кучу. Я прямо на таких нотах щирої надії, Катя, напевно, ти так задумувала, бо ти чарівниця. От прямо ваша музика допомогла мені зібратися, і я прямо відчуваю зараз велике натхнення і любов. Я вам дуже дякую всім і, звісно, цьому простору, який ти створила, Катя. Дякую.
Зараз, під час війни, дуже важливо знаходити, що об'єднує нас, українців, що робить нас українцями і що робить нас людьми. Вірші Ірини Рубець, декламація віршів від пана Володимира і пісні від пані Алли зробили прекрасне поєднання сучасного живого українського слова, сучасної і живої української музики.
І от коли ти як глядач маєш можливість чути прекрасні вірші, чути прекрасний голос і відчувати емоції від акторів і авторів на сцені, це на одну хвилинку допомагає тобі забути про війну, зануритися в атмосферу творчості, в атмосферу справжньої українськості.
Мушу їхать вдаль, лем жаль ми вас, мої верхи, лем жаль ми вас, мої верхи, зелені жаль. Лем жаль ми вас, мої верхи, лем жаль ми вас, мої верхи, зелені жаль.
Коли заграла Алла, в мене пішли сльози. Коли читала Іра, я весь час стирала сльози. Коли читав вірш Володимир, в мене душа розкривалася, розгорталася. У мене особисто якийсь катарсис, очищення таке. І зараз в мене цього життя в житті моєму стало більше завдяки вам. Дуже дякую. Це такий простір неймовірний. Я серед незнайомих людей, але дозволила говорити про свої почуття. І ще про недільний камертон, безсмертний дотик до душі. Та це поезія. Я так відчуваю. У мене цей дотик стався з вами. Дуже дякую.
Вкопано стій, затято, бронзовим монолітом, муром старої хати з містом прадавніх літер, свідченням під присягу з дозволом на поруки, взявши своїх, витягуй їх з-під навали круків. І затиснувши ремінь в кожній тяжкій потребі, стій за своїх, і плем'я стане колись за тебе.
Неймовірно тепло на серці від того, що є де з'єднатися з цією вічністю, з поезією, з мистецтвом, з театром. І нічого, окрім вдячності, нічого, окрім теплого серця, звідси не можна забрати.
Поезія і українська пісня – це саме ті формати, які є універсальними, це універсальна мова, які проходять повз механізми захисту, які підіймають задавнені пласти емоцій, почуттів, на які, типу, не є зараз час, та ми щось відкладаємо, відкладаємо радість, відкладаємо біль, і цього забагато. У мене на очах були сльози, я забувала, як говорити, і, схоже, зараз я починаю тільки згадувати.
Я дуже вам рекомендую, щиро вас запрошую, коли у вас є нагода, будь ласка, ходіть на мистецькі заходи, тому що мистецтво – це те, що рятує наші душі.
Я насправді вражена цим заходом вперше. Я відчувала поєднання музики, поезії і театрального мистецтва. Це така легка психотерапія, і вона дуже важлива сьогодні в ці важкі часи, коли нам доводиться переживати, важко переживати втрату, важко відчувати просто життя. І завдяки такій сьогоднішній події, сьогодні про це згадували, є натхнення жити і відчувати. Відчувати просто життя і бачити перспективу, добру перспективу. І за це щиро дякую.
Заспіває соловейко, сонце зійде, і добром засяють знову очі людей, і народиться дитина, вільна, як птах, і всміхнеться Україна, хай буде так. Збережем свою країну, не цураймося, брати, бо у нас вона єдина, а у неї я і ти. Захистим своє майбутнє, об'єднаємося знов, і війни уже не буде, і в серцях живе любов, живе любов, живе любов, живе любов.